Наших серцях Ісус, завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас, і твій мир поміж нас.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напала на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царство, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих церков Божих і з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей те, що вірою було війнім і страхом Божим, хой до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і боголюбив єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як луд мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десниці їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав і вражав, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботи до нього взивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Повідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повіки милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бог Господь явився Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, сей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істину кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чесний Отче Дияконе, дорогі у Христі браття і сестри, преподобне монашество, ті всі, що єднаєтеся з нами за допомогою живої трансляції, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли доводилося нам бачити перед собою гори, бачити цю велич і цю могутність Божого творіння, то захоплювало дух. А будучи в Карпатах, бачучи цю безліч гір, одна біля одної, дивишся і бачиш, наскільки величний Господь. Сьогодні Ісус у притчі говорить про те, що той, хто має віру, то може цю велику, цю неохопну зором гору завдяки своїй вірі перенести цю гору і кинути її в море, потопити. І чи хотів Господь, щоб ми в такий спосіб фізично робили, брали гори, які ми перед собою бачимо, і переносили їх у моря, у океани, і в такий спосіб досвідчували, що віра є дієва? Напевно, Господь за цими словами хотів нам сказати дещо інше. Часом можемо називати, що тими горами є труднощі, які маємо в нашому житті. І часами їх може назбиратися настільки багато, що вони затуляють нам очі, і ми вже не бачимо, куди рухатися. Напевно, важко є заблукати в горах і не знаючи, куди йти далі. Маємо свої труднощі як людина, кожен свої особисті, але як і держава маємо теж гору труднощів, яка сьогодні стоїть перед нами. Це те, що нас об'єднує. А Господь сьогодні каже, що якщо матимете віру, то зможете гору цих труднощів перенести і кинути в море, потопити, що їх не стане. Але каже Господь також, що умовою тієї дії є постава людини, яка не сумнівається у своїм серці, але вірує. А звідки береться сумнів? Сумнів є посівом лукавого. Ще в раю він сказав до Єви: а чи Господь справді вам сказав робити так-то, так-то? А чи справді треба так робити? І так цей сумнів почав засівати.
А з іншої сторони бачимо віру, яка походить від Бога, є даром, який ми отримали через хрещення, через те, що стали дітьми Божими. І Господь теж посіяв нам свій посів, з якого зростає віра. І Господь сьогодні каже, якщо не сумніватиметеся, тобто противитися будете посіву лукавого у ваших серцях, але натомість будете робити все, щоб віра, яка є посівом від Господа, щоб вона зростала, то Господь тоді каже, що можемо зробити. Тоді зможемо гори переносити у море. Пам'ятаймо про це, і Господь нам каже це не намарно, але каже нам, щоби, пам'ятаючи ці слова, ми мали надію. Тому молімося, борімося із сумнівом і працюємо над тим, щоб віра у наших серцях зростала. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбив єпископів наших, кир Йосифа, кир Степана, за те, що служать і послужили в святім храмі цім, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і змішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і славу оселили землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні, з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас імене Твого ради, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і опокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покойній і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їм на страту і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай, у сильній відвазі мужності погнати й наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.